Обласний прокурор невдоволений своїми підлеглими у районах. На нараді за підсумками першого кварталу прокурор області Олег Василенко роботу свого відомства більше критикував, ніж хвалив. Найбільше дісталося прокурорам Борислава, Трускавця, Дрогобича, Стрия, а також Кам'янки-Бузької, Пустомит і Миколаєва. Здебільшого йшлося про захист прав і свобод громадян та інтересів держави, а зокрема про борги із заробітної плати.
Захист прав громадян на оплату праці – один із основних пріоритетів прокурорської діяльності. І моя вимога до кожного прокурора – щоденно працювати над цим питанням для досягнення позитивних результатів. Попереджаю, що якщо ви не будете вживати належних заходів на цьому напрямку, я буду вживати таких заходів щодо кожного з вас.
На Львівщині заборгованість із зарплати майже 54 мільйони гривень. За словами обласного прокурора, місцеві прокуратури замало дбають про погашення цих боргів. Тому дати оцінку роботі кожного посадовця Олег Василенко пообіцяв ще цього місяця. А відтак можливі і кадрові зміни.